Мені завжди дуже подобається спілкуватися з дітьми, і у вас дуже хороші дітки, просто сонячні, випромінюють радість, надію, випромінюють світло. Я думаю, що з цих діток виростуть справжні українці. Я би хотіла розказати про казки незламності, тому що <clears throat> вони написані найпізніше. Минулої зими, 5 грудня, я збігала по волонтерських сходах, була необережна, зломила ногу і змушена була якраз на різдвяні свята сидіти вдома 6 тижнів. І у будинку, де я живу, практично ніколи не було світла. Я запалювала свічку. І одного разу я подумала, невже я зараз не можу боротися, допомагати нашим воїнам, захисникам і захисницям. І тоді я згадала, що я маю ще слово. І мені написалася казка. Я написала казку, потім таке було в мене неоднозначне відчуття, тому що я подумала, у такі складні часи, війна, а мені пишуться казки. Пізніше я зрозуміла, що ці казки мене рятували тоді. Одразу я опублікувала в інтернеті на своїй сторінці першу казочку, яка називається «Дочекалися». Я хотіла дізнатися, як відреагують люди, мої читачі. Коли я побачила, що людям дуже подобається, і люди почали писати, що це не казка, це правда про нас, я зрозуміла, що потрібно писати ще і ще. В такий спосіб менше за місяць я написала 17 казок незламності. Був такий у мене день, коли я написала дві казки. Запалювала свічку у темряві, писала свої казки. Писала казки про нас, про українців, про незламних, про те, як ми перемагаємо і як ми переможемо, про наш дух незламності. І, мабуть, тому вони для мене є особливими. Коли я презентую свої казки незламності, то слухачі, читачі говорять мені, що це не казки, це правда, насправді про нас. У цій збірочці є казка, яка називається «Піч». Усі пам'ятають ту історію, коли ракета влучила в будинок, будинок знищила, а піч залишилася.
Як не написати про цю піч? Це ж диво. І господиня почала випікати хліб, варити борщ у цій печі. Так і з'явилася казка «Піч». І кожна казка має свою історію. Героями моїх казок є люди, які мене оточують, яких я знаю, красу яких я бачу і нею захоплююся. У моїх казках героями є діти, мої учні, маленький волонтер, мандрівка листів і багато інших. Маленька пластунка, яка йде із акції «Вифлеємський вогонь» і несе в руках свічечку. І за допомогою цієї свічечки з Вифлеємським вогнем з місця народження Ісуса Христа вона рятує воїну життя, тому що раптово потрапляє на поле бою, де лежить поранений наш військовий. І вона рятує йому життя. Ось такі казки незламності. Зі мною дива трапляються постійно. Мені здається, що ці дива трапляються з усіма людьми, тільки, можливо, не всі це помічають. Тому що інколи ми маємо якісь бажання, мрії, і вони рано чи пізно здійснюються. І від того, сприймаємо ми це як диво чи не сприймаємо, залежить від того, чи пам'ятаємо ми, що в якийсь момент ми цього побажали, ми про це подумали, ми цього хотіли. І я дуже-дуже хочу побажати усім українцям духу незламності, щоб ми пам'ятали, що ми переможемо, щоб ми не падали ніколи духом і розуміли, що наша перемога не тільки на фронті. Наша перемога – це перемога кожного з нас над собою самим, тому що наша боротьба ведеться не тільки за нашу землю, а й за наше серце, за нашу душу, за наш дух. Ми повинні вигнати, витравити із себе усе російське, говорити українською мовою, читати україномовні книжки, слухати україномовні пісні, вивчати свою історію, пишатися людьми, які творили цю історію. Тому що ми дуже багато не знаємо про себе. Ми гідні люди, тільки чомусь ми про це забули. Це чомусь, мабуть, тому сталося, що наш ворог намагався стерти нашу пам'ять. І відновлення нашої історичної пам'яті, відновлення правдивої історії – це теж є боротьба. І тому письменники, які пишуть для дітей, для дорослих українською мовою книжки, розповідають про історію, про сучасність, вони теж наближають нашу перемогу.
Все, що роблять зараз наші люди, українці, все задля перемоги. І разом ми непереможні. Звідси і дух незламності, звідси і перемога. Дякую.
Дякую.